Всім привіт! Ви на каналі Іколманк. Сьогодні я знайшла такий глюк в підводному світі. До речі, я випадково зайшла на свій старий аккаунт. І хоча я не знаю, чи хтось вже знімав такий глюк, чи його не мав якийсь той глюк. І я, коли його випадково знайшла, то я часом шукала з ним відео, але не знайшлося жодного такого відео. І я збираюся вам показати його в підводному світі. Заходимо в Ocean World. Вибираємо будь-яку тварину, можна дельфіну йти. Єдине, що в мене є, це є і дельфін, акула і скат. Я все ж таки дельфін не візьму, так. Так, почекаємо, поки та локація завантажиться, бо нам треба локація саме порт. У мене таке враження, ніби цю локацію часто міняють назву. Колись Спірт-порт. Чекай, мені треба перемінитися на Деза. Подивимось. У нас тут три виконані ранги, коротше. Я можу грати на локації. Хо-хо. Але вони такі. До речі, в підводному світі вже можна мати. Майстер я навіть додумалися. О, вони навіть придумали те, що підходить до підводного світу. Ну, Wildcraft просто не замінили його просто найбільш таким підходящим. А ми йдемо робити глюки. <laughs> Класно. А тепер треба піднімаємося якнайвище.
Але мені подобається та музика в підводному світі. І саме повинно виглядати отак, іноді саме не повинно виглядати отак. Мені тут море дуже подобається, таке гарне фіолетове. На тому треба і... Ой, реклама, ну скільки можна рекламувати. Реклама минула, ого, як ми далеко зайшли. Так, треба йти на... То вона тут навіть не забули поставити в підводному світі рибалки, раніше тут такого. Йдемо на стор. Йдемо на кінець локації і подивимося, що там у нас буде. Але підводний світ так оновили. А цікаво, щасливе коло тут є. І, до речі, в підводному світі появилися приятелі, Wildcraft став набагато класніше, ніж був. Але щоразу треба ті програми видаляти, коли оновлення.
Завжди якось мало місця. Так, тут у нас йде межа вже. О, все, ми вийшли за межі. І подиви, що тут у нас тут є. О, тут моє сі. Я за ні межую за локацією. Ого, тут навіть ще коло поставили. Давай все ж таки підемо додому і подивимося, що тут у нас тут таке. Ну тут у нас стоїть. А, у нас тут тепер медуза. О, тут взагалі морські зірочки можна збирати. Морських зірочок поки що не достатньо. Я, напевно, буду збирати морські зірочки, як і листочки, хоча то мені буде набагато легше. Ще. А тепер на сьогодні. І от я показала вам глюк і на сьогодні все. Wildcraft. Усім пока, до нових зустрічей.